Про хвороби картоплі можна говорити багато. Сьогодні ми вам покажемо, як ми захищаємо наші посадки картоплі від основних хвороб, чутливість сортів до різних захворювань і як відновити картоплю після великого пошкодження градом. У нашому регіоні вирощування існує найосновніші такі дві хвороби картоплі – альтернаріоз та фітофтороз. Є сорти, які особливо чутливі до альтернаріозу, наприклад, Тіроль, Сорая, Леді Клер, Аризона. Є хвороби, які дуже чутливі до фітофторозу, особливо коли вони мають таку велику масу, як ось тут на полі. Наприклад, Опал, Мелоді, Рів'єра. Необхідно схему захисту підбирати до сорту, до його чутливості до хвороб, до стану картоплі на полі, до погодних умов, які супроводжують процес вирощування. Наприклад, якщо ми маємо більш посуху і сорт більш чутливіший до альтернаріозу, необхідно акцент в схемі захисту робити саме на це. Якщо ми маємо багато опадів і низькі температури, необхідно акцент робити саме на фітофтороз. Сьогодні ми вам покажемо на прикладі трьох сортів, які мають різні чутливості до різних хвороб, як їх необхідно захищати, на що необхідно звертати увагу під час моніторингу в полі, як впливає, наприклад, ризоктоніоз на захворювання фітофторою та альтернарією, особливо чутливих сортів, і які препарати і діючі речовини необхідно вносити на протязі вегетації. З чого починається кожний моніторинг поля? Це не тільки приїхати подивитися на загальний стан рослин. Ось на цьому полі ми можемо побачити, що досить гарний розвиток рослин, починається цвітіння, зімкнуті міжряддя, нібито все чудово. Але необхідно нам обов'язково подивитися на стан кореневої системи, закладку бульб, їхню кількість, на враження ризоктоніозом, тому що кущі, які дуже сильно вражені ризоктоніозом, вони в подальшому будуть найперші вражатися саме тими хворобами, про які ми говорили раніше. Наприклад, ослаблений кущ, він обов'язково отримає альтернарію в суху погоду, а вологу погоду фітофтору, тому що такі захисні функції рослини, вони будуть пригнічені і будуть слабко працювати. Давайте на прикладі сорту Опал подивимося, з чого складається наш моніторинг, і проаналізуємо стан кореневої системи, відповідно листової маси, на що необхідно звертати увагу і які препарати ми тут в подальшому маємо використовувати. Для цього ми викопаємо кущ картоплі, вибираємо кущ рандомізовано, тобто не потрібно вибирати кращий, гірший, щось таке середнє на полі.
Давайте проаналізуємо стан кореневої системи і як вона працює. Ось дивіться, ми вже тут маємо молоді бульби, деякі з них розміром уже 35-40 мм, тобто йде формування врожаю, йде його приріст. Закладка дуже гарна, ну, це багатобульбовий сорт. І ми можемо побачити, що коренева система вона не вражена ризоктоніозом. Тобто, якщо коренева система у нас працює належним чином, то й наземна частина буде відповідати. Конкретно із схемою живлення на цьому полі ми бачимо, що висота стебел у нас становить 45-50 см. Це досить непогано для цього сорту. Це дозволяє нам зімкнути міжряддя. А якщо ми зімкнемо міжряддя, ми будемо економити вологу, яка випадає у вигляді дощів, і таким чином це позначиться позитивно на формуванні приросту врожайності. Що нам необхідно дивитися далі? Обов'язково нам необхідно ознайомитися із станом нижнього яруса листків. Чому саме станом нижнього ярусу листків? Тому що, по-перше, тут листки старіші. Йдуть процеси відмирання, і сюди може сідати якась певна хвороба. Наприклад, на чутливих сортах до альтернаріозу тут може бути присутня альтернарія. І саме ця хвороба починається із нижнього ярусу до верху. Фітофтороз же ж переважно він іде з середнього яруса і рухається донизу. Давайте оглянемо листочки, подивимося, чи тут у нас немає ніяких хвороб. Конкретно в цьому випадку ось таке пожовтіння – це є уже некроз листової пластинки внаслідок просто її старості. Ось. Але тут ніякого ні спороношення, ніякої альтернарії, ні фітофтори ми не спостерігаємо. Тобто профілактична дія фунгіцидів тут працює досить дуже непогано. Що потрібно робити, щоб досягнути ось такий результат, як ми зараз маємо на полі? Ну, найперше, це має бути розумна профілактика і розуміння специфіки цього сорту. Справа в тому, що цей сорт не є чутливий до альтернаріозу, тому ми можемо акцент на дану хворобу в тих діючих речовинах трішечки упустити. Але нам необхідно з такою великою масою все ж таки робити велику профілактику фітофторозу. Перше внесення тут було за висоти рослин 10-15 см. Ми працювали системними препаратами на основі оксатіапіпроліну і фамоксадону. Друге внесення на основі манкоцебу і металаксилу. Третє внесення – оксатіапіпролін і фамоксадон. І четверте внесення ми будемо додавати металаксил і додавати будемо певні азоли для того, щоб все ж таки не ризикувати, тому що хоча цей сорт не є чутливий до альтернаріозу, але є ймовірність, що під час великої спеки він також може трішки вражатися цією хворобою і буде відмирання частково листової маси, відповідно, зменшення потім врожайності в загальному. Стосовно інтервалів між оприскуваннями. На цьому полі інтервали становили від 10 до 12 діб, тому що умов для розвитку хвороби не було.
Хоча випадало дуже багато опадів, були дні, коли випадало в районі 20 мм опадів, але тоді були ще не зімкнуті гребені, вітер продував міжряддя картоплі. Відповідно, ризику, що там накопичення цієї роси призведе до певних захворювань, він був мінімальний. Тим паче рослини були досить молоді, захищені системними препаратами, а їхня дія якраз триває там 10, 12, 14 діб, відповідно від залежності від діючої речовини і типу препарату. А також я хочу зауважити, що коли потрібно зменшувати інтервали між оприскуваннями. Тут, наприклад, нема ризику альтернаріозу, тому що є стійкість генетична цього сорту до даної хвороби. Ну, по наших, все ж таки, по нашому досвіду він менше нею вражається лише на кінці вже вегетації. Тому фітофтора також тут ми не бачимо ризику, тому що наступні 2 тижні ми маємо підвищення температур і відсутність опадів. Тому інтервали між внесеннями протифітофторних препаратів ми будемо зміщувати до 14 діб між внесеннями. Також дуже важливо, що у цей період необхідно підтримувати рослину мікродобривами. І разом з внесеннями фунгіцидів ми будемо давати мікродобрива у вигляді карбаміду, сульфату магнію. І, наприклад, раніше тут було внесено марганцеве добриво для того, щоб підтримати оцю закладку. Тому що цей особливо сорт, він досить чутливий до нестачі марганцю і необхідно його додавати. Стосовно потреби внесення інсектицидів, на цьому полі ми бачимо, що ця потреба відсутня. Протруйник тіаметоксам, який було внесено під час посадки, він до цього часу тримає досить ефективно. Ми не бачимо тут ні імаго, не бачимо ні личинки. Дія досить є хороша. Ще хочу зупинитися трішечки на фунгіцидній обробці бульб під час посадки. Ну, це дуже важливий етап, тому що якщо його пропустити або не нанести зовсім протруйника, то на даному етапі в нас проявиться вже дуже сильно ризоктонія, особливо на площах, де в нас є трошки важчі ґрунти і є трохи більше вологи. Але ми тут можемо побачити, що попри чутливість цього сорту до даної хвороби, коренева система є чиста. Тут було внесено протруйник на основі діючої речовини седаксан під час посадки. Ну і бачимо, що він тут справляється досить дуже чудово. Ось. Коренева система чиста, немає перебитих столонів ризоктонією. Ось, є гарна досить закладка. Чудово. А тепер трішечки про оцю красу і ризики, які з цим пов'язані. Саме в момент цвітіння на чутливих сортах до альтернаріозу відбуваються перші прояви цієї хвороби. І якщо вчасно не спрацювати, ми отримаємо в подальшому великі проблеми. Альтернарія досить швидко поширюється, особливо у посушливих умовах і за високих температур. Зараз якраз ми маємо 2 тижні такої погоди. Ми бачимо, що в полі, в гребнях ще є певна кількість вологи. Зараз ми викопаємо це, вам продемонструємо.
але кількість її зменшується з кожним днем. Що це за сорт? Це сорт Піроль. Зараз ми бачимо, що він знаходиться у фазі цвітіння, майже повного цвітіння. Через 3-4 дні тут відбудеться повне цвітіння даного поля, картинка буде досить дуже гарна, але це додатковий такий стрес для агронома. Чому? Тому що треба вчасно внести препарати проти альтернарії. Які це препарати? Це азоли, наприклад, протіоконазол, наприклад, флуопірам препарати, мефентрифлуконазол, який тут уже був внесений 5 днів тому назад на фунгіцидне третє. Тут кожне фунгіцидне внесення ми будемо додавати препарати специфічні проти даної хвороби. Тобто фітофтори тут знову ж ризики зараз мінімальні, а от проти альтернаріозу необхідно працювати. Як вона виглядає і як її вчасно виявити, на що звернути увагу, давайте з вами зараз розберемося. Для цього давайте знову ж викопаємо один кущ картоплі. Не будемо вибирати спеціально, виберемо рандомний кущ. Ось, і оглянемо так само. Нижні листки, верхні листки, закладку. Так, тут уже в нас трошки більші бульби, ніж ми спостерігали на попередньому полі. Ну, тому що сорт малобульбовий, має на один кущ 8-10 бульб. І давайте більш ретельніше оглянемо, особливо нижні листки, чи вони вже вражаються даною хворобою і як ми будемо на це в подальшому реагувати. Так, коренева система у нас трішечки є вражена ризоктонією. Ось, але це пов'язано було саме із тим, що садилась ця картопля в дещо неоптимальні умови середовища. Ну, конкретно ми посадили, були досить низькі температури і протруйник не до кінця стримав, але все одно бачимо досить непогану дію. Цю картоплю навіть сніг був накривав у нас, були такі погодні умови після посадки. Так, а ось ми знайшли вже перші симптоми альтернаріозу. Тобто на окремих рослинках ось такі плямки на нижніх листках ми були виявили ще 10 днів тому назад і тоді почали вперше працювати специфічними препаратами. Ну, конкретно мефентрифлуконазол, препарат на основі цієї діючої речовини. А наступне внесення будемо давати вже флуопірам і протіоконазол проти цієї хвороби. Ну і проти фітофтори будемо давати, напевно, металаксил і манкоцеп. Тепер хочу ще з вами поділитися такою інформацією, що робити, коли в нас іде активний перебіг хвороби на полі і, наприклад, ми щось пропустили. Ну, наприклад, якщо ми пропустили, наприклад, фітофтороз, і ми вчасно не зробили профілактику, ми приїздимо на поле і бачимо оте таке специфічне біле спороношення на листках, оті плями некротичні, різні, ми бачимо некрози стебла внаслідок стеблової фітофтори, необхідно негайно працювати такими діючими речовинами в поєднанні.
препаратів. Ну, перший препарат – це, наприклад, всім відомий картоплярям флуопіколіт і пропанокарб гідрохлорид. І обов'язково додати, якщо це листова фітофтора, додати флуазинам у бакову суміш. Якщо це ми спостерігаємо стеблову фітофтору, то необхідно додати препарат до флуопіколіду і пропанокарбу гідрохлориду, цимоксаніл та оксихлорид мідь. Це досить дуже хороший дає стоп-ефект на фітофтороз. Ми її зупиняємо, підсушуємо. Але необхідно пам'ятати, що наступне внесення після зупинки фітофторозу має бути на 6-й, на 7-й день обов'язково в поєднанні із азотним певним живленням, тому що некротичні плями вони на листках не відновлюються, і нам потрібно активно наростити зелену масу. І необхідно додавати, наприклад, карбамід у кількості 5 кг на гектар і, наприклад, додавати той самий сульфат магнію. Це зменшує стрес на рослину і також, що є дуже важливим, відновлює частково зелену масу і, відповідно, в подальшому це нам дасть трошки більшу врожайність. Стосовно альтернаріозу, то тут краще працювати все ж таки на профілактику. І на чутливих сортах, наприклад, Піроль, Рів'єра, Сорая, Леді Клер, в нашому випадку на наших полях, ми просто з третього фунгіцидного починаємо додавати специфічні проти альтернарії препарати в кожне внесення. І інтервали між внесеннями, якщо, наприклад, такі умови, як зараз, це посуха, високі температури, відсутність вологи, то ми маємо давати такі препарати раз на 8-9 діб. Якщо в нас умови ж несприятливі для розвитку даної хвороби, то ми можемо розширювати даний інтервал внесення до 10-12 діб. Абсолютно. Ну і кожне внесення також ми додаємо карбамід для того, щоб рослина там легше реагувала на стресові певні ситуації, які виникають з навколишнього середовища. Тому фітофтору ми можемо зробити стоп-ефект, так? Ми можемо її зупинити, альтернарію ми зупинити не можемо. І ота маленька крапочка, про яку я вам розповідав раніше, вона через 2 тижні, якщо ми тут не спрацюємо, вона перетвориться в великі некротичні плями на листках, почне відмирання маси, ну і ми тут отримуємо трошки більші бульби, ніж ми маємо зараз ось під цим кущем. Ось так. Тобто деякі бульби, вони в нас досягнуть розміру, наприклад, там 50-60 мм, а деякі навіть не досягнуть розміру 40 мм, бо тому що стебла картоплі будуть повністю знищені. Тобто конкретно на цьому полі ми інтервали зараз зміщуємо до 8-9 доби. Відповідно, працюємо вище зазначеними препаратами і будемо все-таки сподіватися, що будуть перепадати час від часу опади, і ми зможемо втримати дану хворобу.
А тепер трішечки про негатив, який стався на наших полях 9 червня. 9 червня на цей масив полів, масив Батятичі, надійшла грозова хмара з випадінням граду, великої кількості опадів. Як бачимо, наслідок – це перебиті стебла картоплі фактично на кожному кущі. Ось. Бачимо, що дуже багато пошкодженого листя. Ось. Ну, проти погодних примх ми не зможемо ніяким чином спрацювати, ми не можемо це спрогнозувати і від цього захиститись, але ми можемо вже від цих наслідків вже боротися постфактум. Значить, що необхідно робити, якщо ми приходимо на поле і ми маємо ось таку картину, як тут. Тобто перебиті стебла, фактично побите листя. Це не привід цю картоплю передисковувати, наприклад, переорювати чи нічого не робити. Треба просто пам'ятати про такі кілька факторів. Перше, це те, що картопля має дуже велику витривалість і відновлення маси, особливо коли фаза до цвітіння. Якби тут картопля вже була досить стара, якби була фаза BBCH, наприклад, за 80, то така картопля дуже повільно відновлювалася і, можливо, так, це повпливало би на нашу врожайність. У нашому випадку тут градобій потрапив на картоплю фаза BBCH 41-45. Відповідно, як ми бачимо, тут ще не було змикання міжрядь, є ось ще тільки ось бутони, бутонізація, тому картопля може відновлюватись. Але вся картопля, вона досить дуже чутлива до бактеріальних різних інфекцій. Після такого побиття, якщо ми не зробимо правильні певні речі, ми можемо отримати бактеріальну інфекцію, як наслідок, наприклад, хворобу чорну ніжку, і потім подальшому ушкодження бульб картоплі і випадіння певної кількості рослин із наших насаджень. Тому на наступний день після градобою, коли ми можемо зайти в поле, ми спрацювали таким чином. Ми внесли препарат на основі цимоксанілу та оксихлориду міді, максимальною нормою 2,5 кг на гектар. Одночасно з тим ми дали карбамід в розмірі 5 кг на гектар і дали сульфат магнію 2,5 кг на гектар. Що це нам дало? По-перше, препарат на основі оксихлориду міді, він зняв ризик бактеріальної інфекції, він спрацював як певний антибіотик. І тут можна побачити, що оці ранки ось на стеблах, навіть де в нас ось є побиття, переламані стебла, вони підсушені, заліковані. Ну, тут видно ось такі сині плями від оксихлориду міді, ось їх тут видно, так? Тобто він працює. Ми не бачимо тут ніякого розвитку бактеріальної інфекції, відповідно до цього ризики у нас тут вже відсутні. Так? А особливо ще й з нашими погодніми умовами, коли ми маємо невелику кількість випадіння опадів за останній час. Що нам дав карбамід і дав, наприклад, цимоксаніл як системна речовина? Воно нам дало захист нового приросту, тому що коли ми внесли азотні добрива, відповідно, вони нас стимулювали розвиток отаких ось додаткових ось пагонів, і нам необхідно максимально працювати тепер на них. Чому? Тому що з цього вже, напевно, вже нічого не вийде. Хоча ми бачимо тут Є тут ще живе листя, але стебло на відсотків 70 воно є перебите, і тому на це розраховувати не варто, особливо коли є посуха. Нам необхідно, коли в нас є велика кількість вологи, максимально витягнути масу, зімкнути міжряддя і потім, відповідно, з тим працювати. Тому тут необхідно зменшити інтервали, тобто вносити системні фунгіциди кожні 7-8 днів разом з розчином карбаміду, сульфату магнію, для того, щоб отими невеличкими дозами азоту відновити масу, тобто максимально стимулювати розвиток оцих додаткових ось пагонів, ось так, і, відповідно, розвивати те, що ми маємо там уже всередині в гребені, ту закладку бульб, яка в нас тут присутня. Зрозуміло, що врожай тут, можливо, не буде таким великим, як на попередніх площах. Тобто, але все одно це мінімізує ризики з недоотриманням врожаю, якби ми, наприклад, тут нічого не працювали. Що станеться, якщо, наприклад, ми просто не внесемо такі препарати і просто будемо очікувати? Ну, по-перше, якщо такі рослини попадуть в посуху, які не оброблені і, відповідно, не мають додаткового азотного живлення, вони не зімкнуть міжряддя, піде спека, випаровування вологи інтенсивне і будуть, відповідно, проблеми із приростом врожайності. Що буде, наприклад, якщо ми не внесемо, підуть затяжні дощі? Будуть бактеріози. Тому що в оці рани буде потрапляти бактерія, буде процеси гниття. Ну, в народі називають чорна ніжка, так, картоплярі цю хворобу знають. Ну, тепер давайте викопаємо цей кущ, який ми відновлюємо, подивимося, на що ми там можемо просто надіятися і чому необхідно це підтримувати. Так, давайте тепер оцінимо, що ми маємо і чому необхідно з цим працювати. Ну, обтрусимо ґрунт. Бачите, волога ще є, її не є так досить багато, але, в принципі, поки що не критично. Бачимо, нормальна закладка. Так, ось. Є ще ось додаткові бульби формуються. Тут є з чим працювати, тому обов'язково необхідно це все підтримувати. Так, воно вимагає трішки більше внесення, тому що нам необхідно тут зробити, наприклад, на плюс одне фунгіцидне більше, ну, за рахунок того, що необхідно новий приріст інтенсивно захищати, але воно того вартує, тому що ми отримаємо з цього врожай. Ну і необхідно все ж таки пам'ятати, що окрім ще фунгіцидів, правильно, як кажуть, вчасно прийнятих рішень, ще досить дуже гарно на картоплю працює на таке відновлення це час, це погода, відповідно. Тому навіть коли ми отримуємо ось такі негативні речі так у полі, необхідно не переживати, з цим всім можна ще працювати, це все можна відновити. Трішки часу, трішки вологи, трішки навичків агронома, трішки частіше в поле приїхати і все буде добре з цими насадженнями. А ось конкретно, що ми тут стимулюємо. Ось бачимо ці Відновлення вегетаційної маси. Ось. Ну і зрозуміло, що якщо, наприклад, у нас йде інтенсивне відростання, ми дамо лише контактні препарати, то це в нас буде не захищено, і коли у нас будуть несприятливі погодні умови, ризик фітофторозу тут є найбільший, тому таким рослинам має бути найбільша увага у полі. Що ми ще бачимо на цьому полі? Якщо подивитись детальніше, то в нас тут ще відсутній колорадський жук. Як і на попередніх полях, тут ще досить непогано тримає інсектицидний протруйник на основі тіаметоксаму. В майбутніх випусках ми вам обов'язково розповімо про захист від шкідників картоплі, не тільки від колорадського жука, а від попелиці, наприклад, насінневої картоплі. А щоб цього не пропустити, підписуйтесь на Ґрунтовно, ставте лайки, пишіть коментарі, з радістю надам вам відповіді на них. Гарних вам врожаїв!